Всім привіт і ласкаво прошу вас на канал. Ви на каналі Makc Gaming, з вами Максим, і сьогодні ми дивимося на оновлення Medieval Dynasty два крапка три. Але перед тим, але перед тим, я хочу ще з попереднього оновлення зробити одну штучку, яку я не зробив. А саме, а саме, де в нас тут Q, сюди стяги, нам треба знак села поставити, де ми будемо, де ми будемо повертатися додому з поїздок. Я думаю, що отак ми його зробимо. Так, раз. Будівництво села завершено. Так, змінити ім'я. Давайте обов'язково змінимо. Назвемо його, не знаю. Можемо, да? Макс... Максвелл, наверное. Ні, давайте все-таки, раз там латиницею все написано, то і ми напишемо латиницею. Максвелл. Чи як Вілле, да, отак. Прийняти. Далі, редагувати герб. Ми можемо собі якийсь обрати. Так, а що це треба зробити, щось, да? З'їжте щонайменше тридцять сім яблук, не закриваючи інвентар. Понятно. Це, коротше, дуже веселі. Виконайте всі інші завдання. Переживіть отруєння. Ясно. Це ми поки що не будемо робити. Якщо що, пізніше зробимо. О, давайте оцей зробимо. Це ж значок династії. Давай його собі поставимо сюди. Далі форма. Отак зробимо. Колір не знаю. Ні, ну фіолетовий це щось таке. Чорний дуже темний. Можливо, зелений. Такий темно-зелений. А контуру колір це що? А, отак. Так, стопс. І на вході в село нам треба поставити отакий ще знак. Це ж кажу, це оновлення з попередніх. З попереднього оновлення всі приколи, але ось бачите, з нового оновлення написано залізний злиток, сто сімдесят один в мішку в нас і триста двадцять один в, на складі знаходиться. І от ми плавно перейшли до першого оновлення. Те, що ми з, зі складів тепер можемо підтягувати ресурси. Чим вищий рівень складу, тим більше радіус, де ми можемо підтягувати. Ну, ви, в принципі, тільки що побачили, як це виглядає. Тобто я знаходився отут, і мені написали, скільки ресурсів у мене є в кишені, і скільки ресурсів я можу взяти на складі і використати. Це перше оновлення. Давайте подивимося друге оновлення тепер. Будиночки. Тепер дивіться, як у нас все розділено. Тобто спочатку з цеглиняний будиночок з паличок, це вже з колод, це вже з, з каменю, виходить. І тут те ж саме, простий і великий кам'яний будинок. Ну, давайте, не знаю, давайте оцей побудуємо. От ми його ставимо, і у нас уже, я так розумію, де у нас молоточок? Давай, клац. Ну, опять же, бачите, вісім колод, нуль у нас в мішку з собою. Ми можемо зараз це перевірити. Давайте перевіримо. Колоди немає.
Жодної колоди в нас немає. Але якщо ми зараз ударимо, то в нас буде, тому що в ящичку у нас вісімдесят дев'ять колод є. І от у нас уже пресет самого цього будинку з колод. Нам, в принципі, не треба кожного разу тепер редагувати це. Як на мене, це дуже зручно. Якщо перша, перше оновлення мені не дуже зайшло, що тепер можна діставати з, зі складів, то друге оновлення це прям мені подобається. Єдине, що які тут у нас дахи. Підожди, це що у нас простий дерев'яна криша? Це оце, да? Ну да, воно все другого. Ну, дах можемо потім і вручну міняти, якщо що. Так, ну окей, це ми подивилися. Тепер наступне, мабуть, найцікавіше, пішли я на своєму будинку це перевірю. На своєму будинку пер-, А, ще там якийсь було, що удари по снігу, щось. Ну, звуки, типу, вони змінили. Підожди, чого удари, чого по снігу? А, ну. Ну, таке щось. Таке щось. Угу. Візерунок. Без візерунка, без кольору. А ну, візерунок. Недостатньо ресурсів. Ага, мені треба барвники. Мені треба барвники. Якщо в мене, звісно, для цього є ресурси. Але якщо нема, то я просто це виріжу. Те, як я це роблю. Що стоїш, чувак? Тебе не пускають? Так, стіл травника. Барвники. Розблокувати. Я думав, що вони один зразу розблоковуються. Так, цибулька... А, глиняних чашок нема, серйозно? Мені треба багато глиняних чашок. Добре, тоді зараз я зроблю глиняні чашки і повернусь до вас. Е, пес! Ти що? Випусти мене? <laughs> Глянь, скотиняка стоїть тут. Як з тобою поговорити можна? По голові йому дай. Глянь.
I know I'm supposed to be working in this place, but what specifically should I do?
Що ти конкретно маєш робити? Працювати не знаю. І свого чоловіка вигнать звідси. Скотиняка, стоїш тут.
How can I help you?
Я, здається, знайшов перший глюк. Вона, вона не хоче звідси уходити. <laughs> Вона тупо сидить і...
How do you do?
Ну, давай. Не могли б ви трохи відійти? Вона не може вийти, коротше, ладно. Біжимо в іншу нашу майстерню. У нас їх благо дві. Так, тут ніхто? Тут ніхто не працює. Змайструвати. Давай чашечок наробимо. Скільки? сімнадцять всього? Серйозно? А чого? Що у нас немає? Склад, мабуть, далеко.
Так, ну раз я вже приїхав на склад, то вам зараз покажу ще одне оновлення. Бачите, тепер от е, лопати, наприклад, вони посортовані по міцності. От дев'ять штук дев'яносто три міцності, одна сто. Ну, це не тільки лопати, от бронзові списи те ж саме. Тобто тепер іде сортування відра. Тут взагалі має бути, да, по-різному сто, вісімдесят, дев'яносто, тридцять. Ну, теж прикольно, тому що тепер вони всі в одному місці, нема такого, що купа відер там займають місце. Єдине, що я глину не бачу. У мене взагалі нема глини чи що? Це мені дуже не подобається. Реально, у мене немає глини. Ну добре, в принципі, сімнадцять, сімнадцять мисочок хватить, якусь там якихось зробити. Не знаю, може по одній штучці, по дві зробимо всіх. Подивимось. Мені ж чисто показати, мені ж не треба це все перефарбовувати. Тому я сподіваюся, що сімнадцять нам вистачить. Малишня, ви дуже тут багато ходите. <laughs> Чувак, а чого ти тут стоїш досі? Робочий день закінчився. Дружина... А, твоя теж тут стоїть. Хотів сказати, що вона додому пішла, але вона не пішла. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Це ж, а, це знебарвлювач. сім. У мене сімнадцять, це по що? По дві таке можу зробити. Ну давай цих по три зробимо. А, ягід нема в нас, слухай. Тут ще глина потрібна. Тут блакитний барвник потрібен. Слухай, ми не можемо пофарбувати. Так, ну тоді це ми, значить, пізніше подивимось. Давайте подивимось тоді ще, які є оновлення. Що там? Так, пресети будинків подивилися. О, вкладка підсумок економіки. Це де в нас може бути? В управлінні? Да, ось вона. Сьогодні. Вчора. Ага. Це виготовлено. А що по нулям все? Це, мабуть, тому що воно починає працювати, ну, після оновлення. Тобто воно стару інформацію не підтягнуло. А, ні, поточний рік щось під... Виготовлено. Багатий плащ і використано. А ну, по інструментам що? Бронзові ножниці. Слухайте, ну це класно. Це те, чого мені не вистачало насправді. Чого мені не вистачало. Тепер ми бачимо, скільки ми чого виготовили, використали. І можна подивитися підсумки. Ні, це огонь. Оце вообще лайк лайкосний просто. Це дуже класно. І ще й воно по всім сезонам може бути. Та ти що? Красота. Так, стоси предметів це ми подивилися. Опція взяти всі предмети з контейнерів у трупів бандитів. Це ми зараз пошукаємо. Так, меморіальний камінь на карті Оксбоу, це не тут. Нові звуки ударів бойової сокири. А, так ми ж дивилися, да. Так, звуки ударів по снігу, тканині, броні. Ну, понятно. Звуки кроків для ен пі сі та гравців у металевій броні. Ага, ну у нас нема металевої броні. Пізніше, може, колись зробимо. Ну, я думаю, звуки це не так цікаво. Звуки зміни сезонів, це ми зараз подивимось. І так, давай, щоб час ішов. І частинки, що з'являються, коли снаряди розбиваються. Це не розумію. Можливо, щось...
Ну, типу, стріла якась поломана буде.
Giddy up.
Чи щось таке, не знаю, коротше. Ладно, нам залишилось подивитися, по суті, тільки фарбування будинків. А для цього мені... А, знаєш що? Ні, давай ми ще в Деніцу зганяємо. Ми ж все рівно в весною то до літа довго ждать. Ну, тут хоч і стоїть по одному дню в сезоні, але все рівно довго чекати.
Vio.
Цілих два дні. Для гайда це занадто. Тому ми зараз купимо те, що нам потрібно. Я сподіваюся, що купимо. Іди сюди. Стой. У
Oh, it's you. Can I assist you with some of my wares?
тебе є ягоди? У тебе мають бути ягоди. Єсть сімнадцять. Ну, я думаю, що мені цього достатньо.
Again. So long.
І... Ой, це понастроювали тут заборів. Де цей? Друже, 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 де ти? Куди? Не, не тікай, не тікай від мене, стій. Ой, ні, не ти. А де ти?
We definitely have the best.
Ось ти сидиш.
Hail, friend. I only get this product here.
Глину продай мені, будь ласка. А, в тебе ж нема, це не ти глину продаєш.
Goodbye.
Вибач. Вибач, це мені треба. На чо? Якщо треба, то їдемо. Якщо треба, то їдемо. Не з того боку вискочив. Мені, будь ласка, в лестницю.
Hello there.
Так, лестниця, лестниця. вісімдесят монеток, погнали. Де наша панянка з глиною? Що, що стоїте? Мальвіна.
Do, do you need?
Мальвіна, глину шістдесят один. Вообще огонь. Знаєш, що я хочу перевірити? Іди сюди.
How can I help you?
Мені, будь ласочка, в Максвель. дев'яносто сім копійочок. Точніше, дев'яносто сім гривень. Нормально. І ми дома. Опс. Ми дома. А на мапі він відзначається? Да, але бачу, його не видно. <laughs> Трошки треба при- приближувати, щоб побачити. Все, я думаю, що ми можемо зараз піти поспати. Так, мужики, чого ви постійно третеся біля мого дому? Постоянно тут сидять. Ось такий у мене будиночок. Я вам, мабуть, його ще не показував. Отут я ще колись намагався стіл зробити. Це коли ще прекрасне було. Оце Расіміар, син, а жінка десь шастає. Такс. Зараз будемо фарбувати будиночок. Ну, це теж з минулого оновлення. Що у нас тут є? А звук не знаю, якийсь, ну, наче такий був. <laughs> Ей, Расімір, куди ти на малого? <laughs> Це ліг спать. А ось і дружина Амелія.
Ой, весна щось у нас не дуже. Швидесенько зараз зробимо фарбу. Так, ну тепер у нас багато всього. А, ну чашок все одно мало, ладно. Та що недостатньо ресурсів опять? Я ж тільки що купив. А, сімнадцять ягод, треба п'ятдесят. Офігеть. Офігеть. Ну давай тоді, ладно, такий робимо, я не знаю. Коротше, з ягодами не вийшло показати. Може, зараз на інше збереження перезайду, покажу. Хоча яка різниця, ну в принципі, це ж колір просто. Я вам зараз покажу, що як воно фарбує, та й думаю, що це окей буде. Червоний барвник. один, два, одинадцять. Давай два зробимо. Червоних. Такс. Давай тепер зробимо візерунок. Що ми можемо зробити? Ай, зараза, тут прям всі кольори потрібні. Та що б тобі було? Добре, колір просто якийсь. Блін. Я знаю, що мені треба. Мені треба просто ці барвники купити. Тільки в кого вони можуть бути? У цих, у травників. Дві секунди, і я до вас повертаюся. Скупив я всі барвники, які були. Тепер ми можемо все красиво зробити. Так, отакі візеруночки у нас є. Я не знаю, давайте, може, рибок зробимо. О, бачите, яка краса. Тут, наприклад, давайте, я не знаю, колір зелений зробимо. Отам зверху колір синій. Коротше, так от ми можемо це все фарбувати різними кольорами. Робити так, як нам подобається. А чи можемо ми, наприклад, ось сюди ще і візерунок поставити? Да, можемо. Ми можемо зробити колір і зробити візерунок. Ну, прикольно, а двері фарбуються? А чо? Ей, двері прикрашати? Ні, походу, да? Ну да. Двері, на жаль, не фарбуються. Так, ну і залишилось останнє оновлення. Це знайти бандитів і подивитися, як там забирати з них весь лут. Ні, коник, давай, сюди біжи. Скільки їм разів писали головне про коня, що він тупить, не реагують, не роблять. А те, що їм ніхто не писав на рахунок о, цих, щоб зі складу все діставати, це вони зробили. Ох і ж розробники, ох і ж розробники. Добре, я пішов шукати бандитів. Не знаю, може десь знайду. І тоді повернусь до вас, коли знайду.
Дивіться, бандитів не знайшов, але знайшов якийсь прикольчик. Я такого не пам'ятаю. Ти хто? Візник? Вам потрібна допомога? Мені потрібна допомога, гроші, новий кінь. Але в першу чергу мені потрібне нове колесо. У вас випадково нема запасного? Взагалі-то так. Ну, а у мене з собою, да? Щиро дякую, ви врятували мені життя. Цікаві квести. Це якщо що, не знаю, ну навряд чи він, звісно, заспавниться в одному і тому ж місці, але от не доїжджаючи до Хорніці на роздоріжжі. Я таких квестів раніше не зустрічав. Пішов я далі шукати бандитів. Здається, я знайшов бандитів. Зараз будемо з ними розбиратися. Так, шістдесят шість болтів. Я сподіваюся, о боже. Так, зубрик. А, вони з зубром б'ються. Я думаю, що вони тут бігають. Так, зубр, на мене не біжи. На них біжи. О. Ах ти зараза. Ну так, його правильно, зубр. Та заряджай, що ти стоїш, о, пересте. Я жду, поки ти зарядишся, а ти... У-ху-ху-ху. Де ти, скотина? Все? Ну, ладно. Блін, забрати все тут і немає. А, ну от F нажать. Так це й було, здається, чи ні? Підожди, а в тебе що? В тебе теж нічого немає. Слухай, не перевірили. Ну ладно, там ще хтось був. Підожди, давай ми ще вип'ємо зцілення. Там, здається, більше було їх. Болт, конечно, метко я стріляю. Нічого не скажеш. Ну, де же табір їхній був? Пішли дивитися табір. А, ось він. Серйозно, їх всього два було. А, ось я є, якщо підійти і забрати з мішка, наприклад, все. Ну, я думаю, що у бандитів те ж саме. Перенести все. Ну, добре. Тоді ми, виходить, все подивилися. Пишіть, як вам ці оновлення. Ну, наче, наче нічого не пропустив. З того, що там писали.
Пишіть, як вам оновлення, сподобалось, не сподобалось. Мені, в принципі, дуже сподобалась оця штука з... Де воно? В управлінні зі статистикою. Це прям огонь. От зразу завчора, що ми виготовили, що ми використали, які в нас прогреси йдуть і тому подібне. Це прям, це прям красота. Так, давай додому поставимо. Чи може Джизеріку? Ладно, поїхали в Джизеріку, на таксі поїдемо. Сподобалось, не сподобалось, не сподобалось. Оце, що можна тепер діставати з сховищ. Як на мене, це таке. Я ще, якщо пам'ятаєте, в Sengoku Dynasty казав, що це фігня і що це не прикольно. І тепер ще й в Medieval вирішили так зробити. Дивіться, до речі, ціна різна. Ціна, ціна виходить, залежить від відстані. І це класно, тому що, наче здається, коли тільки ввели це, ціна додому була однакова. В незалежності від того, де ти був. Зараз ціна різна, і це супер. Все, буду чекати ваших коментарів, вподобайок. Підписуйтесь на канал, якщо бачите цей канал вперше. Тут багато дуже відео по династії, вам буде що подивитися. Отут внизу я залишу лінки на плейлисти, всі плейлисти, які є по династії, і не тільки плейлисти. Тому, якщо ви перший раз потрапили на мій канал і хочете подивитися династію, вам буде чим зайнятися найближчі два, може три місяці навіть. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки і до зустрічі в наступних відео.